Ми проводимо наш черговий захід «Місяць кібербезпеки дві тисячі двадцять два» і перший етап, фактично модельний. У нас буде всього три команди, і перше, ніж передати слово представнику міністерства, приймаючій стороні, хочу звернути увагу, що вперше ми вже так близько наблизилися.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Корольова заарештувала. Мама поступила на історико-філологічне відділення вищих жіночих курсів. Тут невдовзі батьки Сергія розлучилися. Мама продовжила навчання, а Сергій став жити у її батьків у Ніжині. Ніжин та перші мрії про повітроплавання. У Ніжині трьохрічний Сергій вперше побачив політ аероплана льотчика Аса Уточкіна. У цей момент
На світлині зображено так. З тисяча дев'ятсот дванадцятого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік навчався на однорічних педагогічних курсах, витримав іспити на звання вчителя церковно-приходської школи при Мелецькому духовному училищі Волинської духовної семінарії. З даною інформацією знайомимося з протоколу обвинуваченого Грушецького.
Би дуже так глибоко замислитись над доктриною, тою доктриною, що ми конкретно будемо будувати в цій країні, яке подальше життя ми передаємо своїм дітям та онукам. Дякую.
Хрущова, допоміг йому прийти до влади. Негатив під час керування. На словах вступаючи за розрядку, насправді сприяв гонці, гонці озброєнь. Розв'язав війну в Афганістані, сприяв нестабільності в Африці, Латинській Америці та Близькому Сході.
Співпрацювала, аніж бандерівці. Також нижче ми можемо, вище ми можемо побачити відео про самого Степана Бандера, також його голос під час промови в Мюнхені і сучасна пісня про Степана Андрійовича Бандеру. Вся інформація була взята з Вікіпедії.